О. <laughs> Оце нормальний окунь. Всім привіт, хто мене дивиться, слідкує за моїм каналом, вихідні. І ми приїхали на ось цю водойму. Не буду приховувати, це моя найулюбленіша водойма, це село Бочаниця. Взяв з собою ультралайта і дує дуже сильний вітер, напевно, метрів 7. І він ще дує з сторони сходу, тобто вдоль отак всієї водойми, відповідно, хвиля і тут буде кругом. А в нас лайтик, того половити на 2-3 грама, напевно, не вийде. Того вже дивлюся, чи я взяв на відвідний поводок флюра. І, напевно, буде щось на відвідний поводок, якихось окунців будемо дурити. Зараз вечір, вже близько 5 години. Побачимо, що в нас вийде ввечері, бо планую ще й приїхати зранку. От і буде цікаво, коли можна більше наловити окунів, чи з вечора, чи зранку. Стаємо десь в якомусь місці, де хоч трошки менше дує, будемо пробувати щось ловити. Вітер шалений, прям даже тут, де має бути в затишку, все одно так дує, дує, прям дує і стає так дуже <laughs> не жарко, хоча на вулиці плюс 15 показує машина. Того лайтик Савада, Ванфорд, 0,5 шнурик. І зараз буде відвідний повідець, і то, напевно, на грам 7, бо іначе все буде уносить. Йду в сторону центру водойми. Хто знає ці місця, буде, напевно, трошки шуміти вітер, ну, щось глянемо, принаймні, чи щось буде у нас клювати, чи ми щось замітимо. Там, де буде вітер хоч трошки в бік, трошки в спину. Надіюсь, що ми якогось окуня здуримо. Ну, а на ранок, може, трошки стихне. Забув телефона, тож YouTube Short сьогодні не буде. <laughs> Погнали на ті пірси, дивитися, де ті окуня. Так. Погляньте, в мене є така маленька, можна сказати, заготовка на відвідний, на всякий случай, скручена із грубшого флюра. Тут ми чіпляємо нашу нитку, тут от грубша скрутка на груз, а сюди маленька петелька, яка трошки догори, так мовити, може трошки буде піднімати даже тонкий флюр із тим, із наживкою. Ну там метр флюра, напевно, повідець і наживка. От така штука. Зараз пробуємо щось його скрутити до кучі і кидати.
Так, пробуємо от з такого ярко-салатового жука якогось. Це щось від перчика, не пам'ятаю, як називається, щось а-ля мося з лапками. Тут 7 грам. Ось конструкція, не знаю, чи видно. І будемо пробувати зманити якогось окуня. Ось так. Вже піднімається зілля, того вже будуть трошки зацепів. Але де зацепи, там і риба. Ну, зазвичай так є. Так, що ми зможемо з боковим вітром відслідковувати? Ну, попробуємо. Звичайний джиг, два підрива, пауза. Класика. Так, фігня з лапками не допомогла. Пробуємо ось таку фіолетову рибку. Фіолет. Колись я тут на фіолетових жуків, правда, дуже непогано ловив. Якось було весною. Правда, в районі дамби. Там зараз не половиш, бо там буде дуже сильно дути. Тож пробуємо фіолетову рибку. Такий віброхвостик 2 дюйма. Оп, є перше підвисання і є риба. Якраз напроти сонця вам, напевно, не дуже добре видно, але окунець є. Перший окунець є. Ура! Слухайте, він такий білий, як варений. Не знаю, що так. Але якийсь він дуже білий. Ну, зараз глянемо, що буде далі. Один окунь — це такий собі результат, того попробував ось твістерка 1,5 дюйма. Такого з крапочкою. Оливка з крапочкою. Побачимо, може щось буде краще відзиватись.
Найбільш безвітряний пірс, 20-й. Вітер в спину. Побачимо, що тут є. Поки один окунь. Такий собі результат. Так, пробую ще ось такий від Бейтбріза. Не пам'ятаю, як називається моделька, ну от така штучка з хвостиком твістера. Це с'їдобка. Побачимо, чи він здуриться. 20-й пірс не приносить нам ніякої покльовки. Ну, йдемо попробуємо ще, може, 19-й. Сонечко вже ось сідає. Ще у нас є, напевно, з півгодинки. Поки сонце сяде і будуть вже потемки, як кажуть. Того, ну, ще на цей пірсик попробуємо. Так, 18-й пірс. Гарні нові дошки, 50-ки. Смолені. Гарний пірс. Новий зроблений і, напевно, це вже буде остання точка, де ми сьогодні будемо шукати того окуня. Не хоче щось він нам показуватися. Не знаю, що з наживками може не так. Ну, будемо бачити. Так, ну, і таке буває. Вроді знайома водойма. І знаю, де мали б стоять окунці, на що даже ловляться. Але, ну, от не завжди. Тож, один. Ну, таке, за 2 години. Просто що вітер хочу. Завтра, якщо буде зранку погода, краще пройтися там по дамбі і отут по мілині. Колись там теж, я знаю, місця, де обично клювали окунці. Але, ну, побачимо. Поки вечір такий собі результат. Але один краще, ніж нуль. Тож, будемо зустрічатися завтра. Побачимо, що вийде. Всім доброго ранку. Сьогодні я трошки, правда, щось заспав уже ближче 8 години. Сонце вже доволі високо, хоч і початок весни, можна сказати, ще тільки. І на дворі плюс 5, того приодівся трошки крепше.
І прийшли пробувати далі доловлювати окуня. Вчора ввечері вдалося зловити на тому пірсі аж один. Того пробуємо сьогодні інші точки, інші наживки. Якісь люди є на човні, значить щось може ловлять, якогось ще судака. Поки ще не заборона. Ну що, прив'язуємо наш відвідний. Сьогодні вітерець є, але вже значно слабший, того вже більш адекватніше можна попробувати половити. Погнали! Вчора пробував переважно на щось активне, а сьогодні, думаю, попробую навпаки. Ось така пасівочка. Маленький черв'ячок. Побачимо, що на нього. Тут окунь переважно все одно невеликий. Тож десь отака штука. Побачимо, що з того вийде. Ну, попробуємо вдоль берега. Ух, 4 грама. То не 8. Кидається дуже легко. Слухайте, на дворі плюс 5. Треба було брати рукавиці. Так, ну що, дивно, але нічого тут не відізвалося. Холодно зараза, вроді би на дворі плюс 5 і сонце, а в натурі вітер такий, що ух, продуває, вже руки змерзли. Іду на саму-саму мілину, попробую, може він виходить грітися десь. Попробую в пів метра води його ловити. Десь на початок водойми. Так, ну, саме мілкіше місце, куди можна добратися. Я прийшов, попробуємо тут покидати. Тут глибини до пів метра, напевно. Може він тут. Вітер все одно видуває хорошу дугу, звісно. Ех, так, шибини. Я без чобіт. Понятно. <laughs> Мінус наживка. <clears throat> Таке. Треба дивитися, що ззаду. Я навіть бачу, де вона є. <laughs> Отаке. Отам вона висить.
Щось не подумав ні грама. Я ще чувствую, кліщів назбираю. Як мама дорогая. Так. Ось наживка. Вроде даже спас. А ось і грузик. О, послухайте, походу даже спас. Щось. Ну, дивно, але і на мілі нічого я не знайшов. Тож, поїхали, попробуємо на дамбі. Там, правда, камнів скільки, що обривів буде через раз. Ну, але там я теж ловив їх. Може, вони все-таки на глибині. Ще доволі холодно, 5 градусів, і вода, думаю, градусів 6 не більше. Може, вони ще на мілко не вийшли на мілину. Погнали. Так, гребля. Вітер буде на нас. 4 грами, напевно, треба буде міняти. Або будемо ловити 10-20 метрів від берега. Попробуємо. Тут, правда, зацепів. Йо-майо. І здається мені, що піднята вода. Все-таки весна може бути. Колись я тут стояв. Тепер вже все. Так. Змінили місце. Під такою мальовничою вербою. О, каже місцевий, що ловив тут судаків. Ну, побачимо, чи є хоча б окуня. Ну що, остання надія на пірси. Бо поки геть сумно-сумно. Вроді і вітер трошки зменшився, але рибульки немає, навіть маленького окуня немає як здурити. Йдемо на пірси, побачимо. Так, почнемо з 18-го пірса. Тут твердячок. Може, якийсь десь окунь дурний і здуриться. Підловив. А що, непонятно. Слухайте, це судак. Ха! Це судак ще й зачетного розміру. Нічого собі, біля берега. Біля берега прям, капець.
Отак от довго ловив окунів. Слухайте, мене нитка не під це предназначена. Тихо, тихо, друг. Тихо, друг. Іди сюди. Ах ти колючий який. О. <laughs> Оце нормальний окунь. Шик. Ну що, отака сьогодні ситуація. Вчора за вечір один окунь, сьогодні за ранок один судак. <laughs> Звісно, один судак краще, ніж один окунь, того можна сказати, що все-таки виграє ранок. Хто б що не казав, зранку більш активніша риба. Того не проспіть хороший кльов, будьте здорові, щасти!